Летальна ДТП трапилася на Прикарпатті. Цими днями по обіді між населеними пунктами Калуш та Добровляни трапилася дорожньо-транспортна пригода. Поліція розпочала розслідування.
За попередньою інформацією, 56-річна водійка автомобіля «Рено», мешканка Калуського району, здійснюючи маневр обгону, не вибрала безпечної швидкості руху та допустила зіткнення із легковиком марки «Ауді 80», який рухався у напрямку села Добровляни. Опісля керманичка «Рено» з'їхала з проїжджої частини в кювет.
Внаслідок ДТП пасажирка 1937 року народження, мешканка Калуського району, від отриманих травм загинула на місці. Водійку доставлено до лікарні. Наразі призначено відповідні експертизи. Слідчі з'ясовують обставини, що спричинили трагедію на дорозі.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція закликає водіїв бути уважними під час їзди. Необхідно дотримуватися безпечної швидкості та правил дорожнього руху. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.